Мир. Сьогодні найвищою мрією кожного українця є настання миру, коли мирно вдома, в родині, в єдиній величній країні. А чи є цей мир всередині тебе? Зовнішній мир – лише відображення миру всередині нас. А щоб прийшов мир, маємо пізнати себе. Пізнання себе можливо лише через знання.
Запрошуємо вас долучитися до нашого курсу, базового курсу «Основи духовної трансформації людини». Ми даємо знання в розумінні того, як ми можемо глибинно досліджувати в першу чергу себе, свої внутрішні процеси духовного, душевного, фізичного характеру, досліджувати явища, які відбуваються навколо нас, їх суть, наскільки те чи інше явище має взагалі сенс життя для нас. Це називається ясно відчуття. Запрошуємо всіх долучитися до нашого курсу і прожити ці знання разом з нами. До зустрічі!